Зачекай, не перелистуй, я розкажу тобі одну історію про дві паралельні реальності. Уяви собі картину: пляж, океан, закат сонця. Стоїть людина на березі, тримає в руці бокал з коктейлем і думає про свої цілі, про те, який чарівний світ, як багато всього вдалося і як багато всього хочеться досягти. Позаду, на цьому ж березі, знаходиться ресторан, а за рестораном баки зі сміттям, з залишками їжі, до яких підповзає бомж, який не їв вже 3 чи 4 дні. І він не бачить нічого, він не бачить захід сонця, він не бачить цілі, він не бачить красивий краєвид, він бачить тільки баки з їжею. Так працює в житті. Коли ми в стані бомжа, ми бачимо тільки щось одне. Коли ми починаємо розвиватися, закривати свої певні потреби і йти вперед, ми переходимо до стану, коли ми бачимо океан, а далі бачимо весь всесвіт. Тому якщо ти відчуваєш, що ти хочеш змінити один стан на інший, я запрошую тебе на свою програму в телеграм-каналі. Це закрита програма тільки для учасниць з моїм наставництвом в ментор-групі. Став плюсик до цього відео, і я пришлю тобі більш детальну інформацію.